Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Сьогодні вівторок, ранок, 6:30 десь. Ось збираємо наш кавун та диню. Ось така в нас динька є. Зараз робимо збір. Забирайте. Забирайте, дівчата. Така не дуже така я вісьма, але трошки бачу спіє, листя, бачите, засихає. Ось тут ще вибрали. Трошки збираємо. Зараз збираємо ще і кавун. Оранж Кінг вже майже зібрали. Бачите, який він у нас. Оранж Кінг. Ось такий. Жовтий. Тут же ми майже визбирали. Ось. О, наша динька, бачите, готовенька. Ось, а тут така маленька я. Ми її збирали, ну вона ніяка. Як отака гладенька, ну немає її вкусу, то ми її даже. Оця ще буде і нормальна. Ось. Такі навіть не забираємо. Якщо така порепана такими ось, то вона солодка. А ось такі вже маленькі, то вони не солодкі. Оця буде добра, ось бачите, оця буде добра. І оця буде добра. Ось. Ну а ці ж я не знаю, ці напевно ми їх не будемо брати. Так, пробіжимось зараз трошки по нашій динці, бо вже ми два дні їх не дивилися, бачимо, то жовтіють, бачите, як можна дивитися. Ось. Ну а далі по кавунові маємо вже фарао великий. Маємо ось талісман збираємо. Ну і тут ще пробігаємося, де в нас ультраранні були, також Редстара забираємо, бачите, вже повигарував ось. Ми вже таке не беремо. Таке вже залишається на полі, хоча воно нормальне. Ось. А такі у нього балончики, бачите, які о, збираємо. Ось так, друзі, там у нас талісман теж збираємо, там такі доволі непогані є, по 12, а то й більше. Все, друзі, будемо збирати і десь їхати реалізовувати. Підписуємось, друзі, на канал, ставимо лайк. Всім гарного дня.